Путін інавгурувався, оголосив сам себе президентом і ще на шість років окупував президентське крісло. Ну і те, що ще в нього там в бункері є. В соцмережах жартують, що цей шлях він міг би пройти із закритими очима, бо ж вже вп'яте це робить. Хоча насправді мав він на увазі ту конституцію, на яку саме руку клав. Хто ж приїхав привітати сам собі царя, бачили путінозамінника Дмитра Медведєва. Прийшов він за догодою протоколу разом із дружиною. Як ви можете бачити, крокував кволо, напевно, втомився, втомився писати пости про ядерну зброю. А ось і Діндон Кадиров. Також немоторний, навіть зняти пальто не може. Допомагають йому, певно, не дарма всі ці чутки про його хворобу розповсюджуються. Був там і Жога, який попросив Путіна балотуватися, зафільмували Сергія Рябкова, це заступник голови Міністерства закордонних справ Р Ф. Справ немає, а міністерство є. А ось це, власне, і закордонні гості. Їх небагато, а все тому, що більшість країн світу вирішили це незаконне дійство проігнорувати. Однак шість країн Є С таки відправили своїх представників. Це Франція, Угорщина, Словаччина, Кіпр, Мальта та Греція. Відомо, що гості невисокого рівня. Проігнорували інавгурацію бункерного і Сполучені Штати, втім, попри це, Білий дім вирішив і надалі називати Путіна президентом. Не визнає легітимним Путіна і Україна.
Виходячи з викладеного, а також враховуючи чинний ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, Київ не бачить правових підстав для його визнання демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації.
Попри це, для російського глядача все виглядало як годиться – помпезно і законно. Це можливо, якщо все грамотно влаштувати. Була різка реакція Путіна напередодні про розміщення на території України військового контингенту НАТО. Диктатор знов потягнувся до ядерної кнопки, казав, що буде сприймати усі винищувачі Еф шістнадцять як носії ядерної зброї. Включив свою традиційну тактику погроз, але навчання з тактичною ядерною зброєю, які тут вже наказав провести, демонструють нічого іншого, як страх. І перш за все, за власне життя. Для інавгурації Путіна буквально дістали з холодильника. Думаєте, я жартую? Ні. Дивіться самі. Команда Навального опублікувала це відео. Путінська кріокамера, як вона є. Не знаю, скільки Путіну потрібно просидіти в ній, аби втримати крісло, але погода підтверджує, що бункерний дійсно там охолоджується. І за дивним збігом обставин, уявіть, в день інавгурації Москву засипало снігом. А ще спеціально для церемонії презентували новий Аурус. Це такий путіномобіль, на якому їздить тільки він, і назва Аурум – це золото, ну а Рус, самі розумієте.
В цій церемонії символізм був буквально на кожному кроці. Згадайте, скільки було гвалту навколо того, що Україна нібито готується зірвати псевдоінавгурацію, наслати купу безпілотників і навіть підірвати сакральну гордість бункерного Кримський міст. Але не так сталося, як гадалося. Тільки зайвий раз наполохали росіян і водночас показали, які великі і могучі ті російські спецслужби. Сама ж церемонія більше нагадувала з'їзд комуністичної партії. Ну, як в старі, але не дуже добрі часи. Але присутні, очевидно, думали не про дійство, а про те, що буде після. Адже Путін зазвичай має змінити уряд. І це покаже його справжні наміри на наступні шість років, якщо, звісно, він фізично їх витягне.